Очільники області ознайомились з облаштуванням державного кордону та вивчили проблемні аспекти роботи прикордонників щодо його охорони. Під час відвідування міжнародного пункту пропуску для автомобільного сполучення Виступовичі Сергій Машковський наголосив.
Я особисто полюбляю дивитися конкретно, які проблеми, щоб на місці розібратися, а не в кабінетах це подивитися, а виїхати на місце і дійсно оглянути, і почути, і побачити самому, що це за проблеми.
За словами голови облради Віталія Француза, поки ситуація в нашій державі була спокійною, на облаштування державного кордону не звертали особливої уваги. Проте зараз підходи змінились, адже в умовах військових дій варто посилити контроль за державним кордоном всієї країни.
Сьогодні ми знову ж таки побачили, що допомога потрібна не тільки фінансова, а допомога потрібна і нашої лісової галузі, значить, по укріпленню кордону.
Начальник Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України Володимир Плешко висловив вдячність керівництву області за увагу до необхідності облаштування цієї ділянки державного контролю.
Вдячний керівництву області, що вони відкликнулися, приїхали, щоб особисто побачити те, що відбувається на кордоні.
Володимир Плешко піднімає гострі проблеми та ініціює їх вирішення, залучаючи представників влади різного рівня. Саме завдяки такому підходу до своєї роботи вдасться забезпечити мир і спокій не лише на Житомирщині, а й в Україні.
Прикордонники завжди стояли і будуть стояти на захисті інтересів країни в будь-які часи.